Ви знаєте, напевне, велика кількість наших громадян ще не усвідомлює, що відбувається там. І цей висновок я зробив навіть дякуючи, правда, журналістам, що вони розбудили трохи нашу громадськість і друге їхали, коли це у нас було? Вчора чи в п'ятницю приїхали, але, ну, ви знаєте, 300 осіб чи 250. Я тоді після цього за нагальної потреби заходив в Любаву, ви знаєте, там, напевне, було чоловік 700 в той час. Не може бути так, що половина міста робить шопінг-тур, а половина міста, частина 300 чоловік, зустрічає героїв. Напевно, сьогодні жодного чиновника з міської ради. Жодного чиновника з міської ради. Дякуючи Богу, нормально відноситься обласна влада до цього. Ну не може бути так. 300 осіб – це те саме, що відбувалося в Революцію Гідності, коли 20, 30, 50 осіб ходило на Майдани, а коли зробили вже координаційні ради і всякі інші організації, то вже там чоловік 300 чи 500 налічує.
За посадами прийшли.
За посадами, фактично. Давайте вже якось разом спільно будемо доносити суспільству, щоб вони зрозуміли, що відбувається в країні. Ну,